Негода зовсім розійшлася. Що гроза, що дощ. Воно як виблискує. Це доволі сильно заважає, бо ж погано чутно, що діється довкола. Ще й, певно, потім туман буде. Що у нас там в низині? Купа хімічних аномалій. Теоретично, через таку велику їх кількість, там і артефактів можуть бути частіше. Проте такі аномалії досить легко проходити, тож банально можна не встигнути щось знайти, інші сталкери випередять. А ось і той розлом з аномаліями, жарками та гравітаційними. О, як артефакт. Непогано було б його забрати, тільки дуже обережно. Ось і він, ще й не сміттєвий, продовжує щастити. Проте більше артефактів тут не знайшов, тільки дарма спорядження підпалив. Адже від таких високих температур воно непогано псується. Поглянемо. Вогняна куля, звичайно. Теж гроші. Але є невелика проблема. Закінчилися контейнери під артефакти. Я багато їх збирав і носив з собою, в надії віддати комусь по завданню. Проте от тих самих завдань не було, тож зібрав купу артефактів, які лишень заважають. І хто це у нас? Обов'язок. Ну ходім поговоримо, може щось їм продам.
Гей, сталкери, як то воно?
Время дорого. Раска...
Поторгував трішки, взяв завдання на знищення мутантів, південніше Янова, а також віддав нашивки волі, отримавши натомість сміттєвий артефакт та координати сховку. Мутантів полювати вирішив, бо доведеться повертатися до вчених. Хочу продати їм всі артефакти, окрім місячного сяйва та вогняної кулі, котрі потрібні хіп по завданню Сидоровича. А тепер перевіримо це токсичне болото. Раптом і тут артефакт знайду. На жаль, порожньо, тож тепер рушаю до переходу в шляхопровід, що має вести на околиці Прип'яті. Десь там засіли бандити, ну чи хтось подібний, одним словом вороги. А в них має бути цікаве спорядження, якщо розвідникам обов'язку вірити. Потім ще хотів звернути до самого заводу, забрати сховок. А вже звідти рушимо на Янів до бункеру. Спробую задертися на потяг. Раптом звідти противників побачу. Та ж ні, проте знов чутно якусь перестрілку. Тільки не зрозуміло, де вона. Доведеться йти ближче, нічого не вдієш. А ось ще один сховок, я про нього навіть встиг забути. Добре, що згадав. І що тут? Енергетик, два батончики і мотлох. Був по дорозі, тому піде. Десь тут мають бути супротивники. Але ж зовсім не зрозуміло, де саме. Сходжу на пагорб, можливо, звідти буде зрозуміліше. Отакої, і де це ти? А, ось ти де. Що і як то він пережив таке?
Гранату вже не пережив, ну хоч так. Та ви і гурьбою якось не надто впораєтесь. А ти ще хто? Монолітівці привели зомбованих? Цікаво, цікаво. Такого я ще не бачив. Все ж піднявся на пагорб. І не дарма, як виявляється. Ще мінус двоє, але ще хтось має бути. Швидкий обшук і доведеться йти всередину, куди б це всередину не було. Ну, зомбований же, але чомусь одягнений як монолітівець. Одразу купа запитань. Та вони так одягли зомбованих і використовують, чи справді хтось з них сам став зомбованим настільки? І як вони взагалі керують ними? Раніше була інформація, що зомбовані атакують всіх, кого побачать. Потрібно обов'язково доповісти про це вченим. Дуже цікава та небезпечна інформація. Не хочеться мені туди йти, але ж треба. І не тільки вибити противників, а й розвідати той перехід. Ну ось і все, збираю все цінне та й рушаємо до заводу. А нічого цікавого й не було. Тут розташоване таке собі підземне депо. Є дві лазівки, щоб пройти в той шляхопровід. Тож можна буде і спробувати так піти. Однак навіть біля входу з повітрям явно щось не те. Доведеться брати балон з киснем.
Спорядженням, що нас цікавило у тих монолітників, виявилася гвинтівка. Але мені вона не сподобалася. Тож розберу на запчастини або цілою продам. Ось і сам завод «Юпітер». Однак, судячи з пеленгу на мапі, нам не на його територію, а кудись за неї. О, цілий басейн з аномаліями. Перевіримо. Таке собі, за сміттєвий артефакт ледь ногу не втратив. Якби знав наперед, то поліз би одразу на той виступ. Все тихо, супротивників не бачив. От тільки не зрозуміло, де та схованка. Ага, вочевидь, десь у цій будівлі з електрами. Ставлю на те, що десь біля даху дістатися до неї буде ніяк, не оминувши аномалії. А що я говорив? Класика. Так, сховок точно тут, але як от дверцята відчинити? Що ж, зламав я цю шафу. Проте часу витратив чимало. І що ж отримаю? Якась гвинтівка, інструменти, трішки їжі і знов подерта броня. Чесно кажучи, цей сховок зовсім не вартує того, скільки я на нього витратив часу. Ходімо в зворотньому напрямку. Головне не забути балон з киснем придбати, а то доведеться повертатися вдруге. А ось і мутанти, котрих мав полювати, але чомусь зовсім не травоїдні, як то мені обіцяли.
Янів, Янів. Сподіваюся, азот з картаном на місці. Поторгував, продав різний мотлох та здав завдання. Гвинтівки взагалі нікого не зацікавили, тож віддав на деталі механікам. Хоч якийсь прибуток з них. Ходім тепер до вчених. Дійшли, погода знов зіпсувалася, дощ починається. Професор Герман, а погляньте на ось на ці зразки. Непогано, загалом на триста п'ятдесят одну тисячу виходить. Недарма збирав артефакти. Хоча слід було продавати їх значно раніше, а не носити з собою.
Привіт.
Так, поторгував, інформацію передав, тепер ходімо до шляхопроводу. Та ви ще хто такі? Ну хоч косі й доволі. А, зомбовані, не так і страшно. Хоча... Тепер навіть впевненості немає через виявлений зв'язок моноліту та зомбованих.
Лови лимончик!
От і закінчилися. Швиденько погляну, що у них є цінного, та й далі до бункеру.
Не спати, people, можуть ще наскочити.